Мінус кілограми плюс гроші.
Это самый большой участник с весом двести тридцать пять килограмм.
Шоу, на якому худнули на очах.
И хотелось бы попробовать, как оно быть худым.
Де зараз найепатажніші учасники зважених та щасливих.
Три. Выдох. Еще. Работай.
Це шоу з'явилося на екранах українського телебачення у дві тисячі одинадцятому. Проєкт, де люди втрачали зайві кіло і отримували грошову винагороду. Доля учасників програми «Зважені та щасливі» склалася по-різному. Хтось зберіг нову форму, а хтось знову набрав вагу. Але де зараз ті, хто робив проєкт яскравим та рейтинговим? Куди поділися переможці і як вони живуть зараз, розкажу вам я, Олена Ковальова. Схуд удвічі, поїхав у Канаду грати в хокей та повернувся захищати батьківщину. Микола Ворошнов не просто учасник, а переможець першого сезону «Зважені та щасливі». Що відомо про чоловіка, який двічі брав участь у відомому проєкті? Миколу Ворошнову зараз сорок років. Чоловік родом з Києва. З дитинства він грав у хокей, а згодом став майстром спорту. У дві тисячі другому році Ворошнова запросили грати за кордон у Канаду та США. У дві тисячі одинадцятому його життя змінилося. Спортсмен став учасником шоу українського проєкту «Зважені та щасливі». Чоловік ступив на ваги перед мільйонами телеглядачів. Цифра шокувала – сто вісімдесят кілограмів. За кілька місяців Микола схуд на вісімдесят п'ять кілограмів і отримав титул переможця. Перемога у зважених та схуднення дозволили чоловіку повернутися до спорту. Микола Ворошнов знову виїхав до Канади. Там став тренером дитячої команди, але за кордоном жив недовго. Коли в Києві розпочалася Революція Гідності, чоловік приїхав до столиці і став учасником протестів на Майдані. Свою чітку проукраїнську позицію він ще раз підтвердив у дві тисячі п'ятнадцятому. Микола Ворошнов доєднався до АТО і став кулеметником батальйону «Донбас». Постійний стрес, бої та служба. Вага поповзла вгору. Турбота про фізичну форму відійшла на другий план. дві тисячі сімнадцятого чоловік демобілізувався та повернувся до Києва, де почав займатися волонтерством. Вага чоловіка сягнула двісті двадцять кілограмів. Тож фітнес-тренерка Аніта Луценко запросила Ворошнова знову на проєкт.
Ноги не тягнуть. І взагалі жопа, люди дивляться навколо.
У дев'ятому сезоні чоловік скинув шістдесят кілограмів, втім до фіналу не дійшов. І хоча телевізійне шоу відкрило друге дихання, здоров'я чоловіку підкосила пандемія. У дві тисячі двадцять першому році Микола Ворошнов тяжко переніс ковід. Вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого – нова точка відліку. Маючи військовий досвід, Микола Ворошнов знову став на захист нашої країни. Пізніше пройшов курси парамедиків у госпітальєрах, а згодом пішов в аеророзвідку. Чоловік доєднався до сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запоріжців, яка воювала на найгарячіших напрямках.
сімдесят друга бригада.
Ми боронили Вугледар.
Зараз Микола Ворошнов продовжує нести службу в лавах З С У. Екс-учасник «Зважених та щасливих» називає себе найважчим солдатом не лише в Україні, а й в світі. Він активно веде соцмережі та ділиться своїм військовим життям, а особисте приховує. Відомо, що чоловік крутив роман з учасницею «Холостяка три» Іриною Скориковою. У дві тисячі двадцятому році на День Святого Валентина пара опублікувала допис про свої стосунки. Але історія їхнього кохання тривала недовго. Нині Микола Ворошнов не одружений. У соцмережах зазначено, що захисник без пари. У третьому сезоні проєкту «Зважених та щасливих» одним з наймолодших учасників став Ілля Яковлєв. тридцятидвохрічний чоловік родом з Донецька важив сто сорок сім кілограмів. На проєкт він прийшов з однією метою – змінити себе, аби створити власну сім'ю. Тож шоу стало для Іллі справжнім випробуванням. Спочатку він відмовлявся від екстремальних вправ, але, схоже, саме ця обережність і допомогла йому дійти до фіналу шоу.
За неделю вы стали легче.
Для меня поход на шоу – это возможность еще восстановить общение с родителями.
За чотири місяці на проєкті чоловік скинув сорок вісім кілограмів, а ще знайшов другу половинку. Нею стала тридцятиоднорічна учасниця з Дніпра Наталія Москаленко. На проєкті жінка скинула двадцять вісім кілограмів. Їхнє кохання зародилося на очах у глядачів. У дві тисячі чотирнадцятому після закінчення зйомок шоу закохані узаконили свої стосунки. Влітку пара зіграла своє весілля. В одному з інтерв'ю Ілля Яковлєв заявив, що наразі подружжя активно працює над поповненням в родині. Однак у травні дві тисячі п'ятнадцятого у сім'ї сталося горе. Ілля Яковлєв відійшов у засвіти. Що стало причиною смерті, невідомо. Ймовірно, життя чоловіка забрав інсульт. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.
Мы самая тяжелая пара, поэтому должны сбрасывать больше, чем все.
Третій сезон шоу «Зважені та щасливі» запам'ятався глядачам завдяки братам Рубанам. Андрій і Дмитро Рубани родом з Кривого Рогу. З дитинства вони мали надмірну вагу. Дмитро в дев'ятнадцять важив двісті десять кілограмів, а Андрій – двісті тридцять. Батьки не вважали, що це серйозною проблемою, тож хлопці жили звичайним життям та їли без обмежень. Але з часом вага почала впливати на стан здоров'я.
У дві тисячі тринадцятому Рубани взяли участь у «Зважених та щасливих». Вони стали найважчими учасниками за всю історію проєкту на той момент. Усі випробування вони проходили разом, втім їхні підходи до схуднення значно відрізнялися. Андрій шукав швидких результатів, а Дмитро – стабільності.
Я не схвачу. Нет, не, не, ста... не надо, Андрей. Не... Давай! За что держать? Я не знаю. Снизу какую-то...
Димку было подсаживать несложно, гораздо сложнее было залезть самому.
Інколи їхній дует влаштовував на проєкті справжній перформанс. Реакції братів на поради тренерів дивували. Настанови суворої тренерки Аніти Луценко нерідко пригнічували Рубанів.
Три. Выдох. Еще. Работай.
Андрій та Дмитро швидко покинули знімальний майданчик зважених, втім продовжували худнути. За словами Андрія, він втратив сто чотири кілограми. Після вильоту з проєкту в житті чоловіка з'явилися щоденні тренування та певний раціон харчування. Натомість у Дмитра два рази на тиждень тренування. Він схуд на дев'яносто два кілограми. Його називали найважчим учасником шоу в Україні. Аркадій Василишин у минулому титулований спортсмен, а нині переможець зважених та щасливих шість. До проєкту він важив двісті тридцять п'ять кілограмів, а потім феноменально схуд. Але згодом повернувся до зайвої ваги. Який зараз вигляд має Аркадій Василишин та чи планує повернутися на проєкт знову, розкажемо згодом. Для початку, що про нього відомо. Чоловік родом з Кам'янець-Подільського. З юних років він був справжнім бійцем, став чемпіоном України з кікбоксингу, тренувався щодня та мріяв про велику кар'єру в професійному спорті. Але одруження змінило стиль життя Аркадія. Стрес, неправильне харчування і на вагах критична цифра – двісті тридцять п'ять кілограмів. Чоловік не міг вільно пересуватися та соромився своєї зовнішності.
Я знаю, що вона хоче, щоб я був біля неї стройний, гарний і красивий, але ну, з собою нічого самий не можу зробити. І вона фактично і мусить вже це біля себе, будемо казати, терпіти.
Тож у дві тисячі шістнадцятому Аркадій Василишин бере участь у проєкті, аби змінитися заради сім'ї. Тренери поставили його в команду Аніти Луценко, жорсткої, але справедливої наставниці, яка знала, як працювати з такими випадками. І не дарма. Адже за чотири місяці в таборі Аркадій скинув сто тридцять два кілограми.
Я скину і зроблю все для того, щоб виграти оцей сезон, бо шостий сезон – це мій сезон.
Тож переможцем шостого сезону «Зважені та щасливі» глядачі обрали саме його. Аркадій Василишин виграв двісті тисяч гривень, схуд та зберіг шлюб.
Перемога не стала фінішем. Аркадій повернувся до кікбоксингу. Його вага трималася на ста десяти кілограмах. Чоловік став мотиватором для друзів і навіть знявся в промо-роликах С Т Б. Але робота, стрес, спокуси виявилися сильнішими. Влітку дві тисячі двадцять четвертого Аркадій Василишин шокував прихильників. У своїх соцмережах чоловік оприлюднив фото, на якому помітно, що його тіло знову округлилося. Вага переможця шоу сягнула майже трьохсот кілограмів. Відомо, що у червні дві тисячі двадцять четвертого чоловік звернувся до фахівців з баріатричної хірургії. Аркадію зменшили розмір шлунку. Тепер він працює з дієтологом і фізіотерапевтом. Також планує вести щотижневі зважування та ділитися корисними рецептами. Чи дивилися ви проект «Зважені та щасливі»? Кого з учасників запам'ятали найбільше та про кого хочете почути у наступних випусках? Напишіть у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!